У мене не буде вибору. Да. Я, я маю відчувати все рівно цю енергію. Тобто це не може бути, що от я чоловік, я такий мужлан, сіла, я стукнув по столу, і ти тут уже нирнула.
Це має бути в іншому.
Ні, це має бути по-іншому. Тобто я дії, звісно, це має ставлення, його стан, спокій.
Дії, ставлення. Угу.
Спокій – це взагалі в чоловікові спокій, не оце вспильчива рішучість, спокій.
Да, да.
Ну просто в мене модель.
Ти вже знаєш.
Тато. У мене тато такий, що просто, ну, я встала, в мене був тост, двадцять п'ять років у мене був день народження, я вже читала. І я встаю так от з бокалом вина і говорю: папа, ти спортив мені життя.
Угу. Ага, <laughs> так.
Всі отак от, всі аж так, типу, знаєш, з вилками во рту, от это. Я кажу, я не можу знайти нормального мужика себе. Тато, тато каже, боже, боже, я кажу, ти і ти. А і, і, і там мій брат сидить. Отак, я кажу, та. Кажу, ви вдвох, кажу, ідеальні чоловіки, ви от темперамент, виховання, розум, всесторонньо вони розвинуті, вони займаються всім підряд, вони нічого не бояться. Оця жага до життя, вони щасливі. Вони щасливі люди.
Енергійні.
Щасливими людьми, це, насправді, щасливі люди – це така велика рідкість.
Ну да, це правда.
А вони щасливі люди, і вони почувають себе щасливими.
Офігенно.
І з цього все йде. Розумієш? І от я просто стала, сказала, это мой тост. Спасибо, папа.